Доброго дня! Я пропоную вам послухати оповідання із циклу про доброту. Їжак та яблуко. Біжить їжак лісом, біжить собі і біжить, аж раптом бачить, велике червоне яблуко котиться прямо на нього. Їжак наколов це яблуко на свої гострі голки та й побіг далі. Біжить і радіє. Яблуко велике, дозріле, надовго вистачить. Сам поїсть, на зиму засушить, сусіда зайця почастує. На галявинці зустрічає їжак мишку. А вона маленька, слабенька, ще й ніжку вивихнула. Сидить бідолаха й плаче. Ну, як їй яблука не дати? Відщипнув їжак шматочок, пригостив мишку та й побіг далі. Біжить і радісно наспівує собі під ніс. Хоч яблуко і стало менше, але ж все-таки вистачить і йому самому, ще й для сусіда зайця. Аж ось дивиться їжак, у густій траві сидить маленьке білченя. Так за цілий день намоталося, так втомилося, що сил немає повернутися додому на високе дерево. А дав йому їжачок шматочок яблучка, звідки і сили взялися. За мить білченя на високу сосну злетіло по стовбуру. Вибіг їжак до річки, а там бобер будує греблю, гризе дерева зубами, носить їх до води, аж навіть спітнів. І його їжак яблуком пригостив. А повернувся додому, дивиться, залишився у нього геть маленький шматок. Повечеряли з сусідом зайцем тим шматочком і спати вляглися. Оце я чудове яблучко відшукав, подумав їжак перед сном. Усім друзям вистачило. Завтра ще треба буде піти. Може, яку-небудь грушку знайду. Дякую.